Оновлення для дівчаток. Е, Сукня Next на рік півтора, вісімдесят шість дев'яносто два теплі штанці, дев'яносто два дев'яносто вісім джегінси і лонг, дев'яносто вісім сто чотири тоненький лонг, дев'яносто вісім сто чотири футболочка, сукня жатка і бавовняна, сто чотири сто десять бріджі і шорти, і футболочка. Сукня сто чотири сто десять, двоє чорних лосінок, стан чудовий, і штанці двонитка. На замочку зіпка тепла. сто десять сто шістнадцять сукня бавовняна, спортивні шорти, джегінси, тринитка, як такі щільні, і тоненький лонг. сто шістнадцять сто двадцять два тепла худі, лосіни рубчик кльошем і кофтинка без утеплення. А, то, е, сукня сто двадцять два сто двадцять вісім шорти і літні футболочки. На вісім дев'ять лонг і тепла махрова піжамка.